Присідання недарма називають королем всіх вправ. Чому? Зараз розповім. Дослухайте, будь ласка, це відео до кінця і поширте його. Кожного дня робіть п'ятдесят присідань і ось що буде. Під час виконання цієї вправи покращується робота ендокринної системи, вирівнюється гормональний баланс. Друге. Покращується робота серцево-судинної системи. Під час виконання цієї вправи ви як насос розганяєте кров по всьому тілу. Не допускаєте застою крові в нижніх кінцівках і виключаєте тромбоз. Третє. Зміцнюєте і покращуєте стан тазостегнових, колінних і гомілкостопових суглобів, так як під час виконання цієї вправи збільшується виділення синовіальної рідини, що є природною змазкою ваших суглобів. Четверте. Спалюєте жир, позбавляєтесь набряків ніг і зайвої ваги, збільшуєте м'язовий об'єм стегон і сідниць. До речі, під час виконання цієї вправи працює більше двохсот ваших м'язів. Покращується сон, настрій, гнучкість і ваша мобільність. Всім, хто дослухав до кінця, дякую. Терпіння, натхнення і успіхів!